Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Сергію у місто Одеса. І ми з вами будемо слухати пісню у виконанні вокально-інструментального ансамблю Teach In. Місто Тенесі. А допомагатиме нам ось ця головка звукознімача. ГЗКУ 631Р з алмазною голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Піднімаю мікроліфт. Включаю обертання. Підвожу на початок цієї пісні, надіюсь, що я попаду. Ну, дуже стараюсь, щоб попасти. І тихенько, тихенько опускаю, бережу голочку. тихесенько тихесенько Let's go on to Nashville, Tennessee

Бажаю всім гарного настрою. На все добре і до побачення!